Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас другий день турніру, кривава битва на трьох зіркових героях без червоного кольору. Так, ось така у мене оборонка. Подивимось, як вона там тримає. Оборона А. Ну, це добре, це добре. Хоча одна поразка, але чудово. Так, вчора у мене теж була одна поразка. І там у мене квасірчик не витримав. Але дякую Антону, він мені підказав, що в мене не був прокачаний костюм на квасіра і неправильно були емки вкачані. То я його перекачав, докачав костюм. Подивимось, як цього разу буде тримати, тому що в нього було ХП тисяча сто, а зараз тисяча триста вісімдесят п'ять. Ну, в принципі, вже більше. Так, ось така оборона, потужна. Дон неприємна. Олеся. Так, ну, квасір потрібен. Тайрум, напевно, теж потрібен. Але потрібен ось такий. Там ще мені підказали Мнезіус теж чистить в костюмі. Але не прокачав я його ще. Так, ну тут не знаю, може взяти, чи нехай Мейві буде, щоб зрізала броню. Ну, давайте спробуємо такою командою сходити. Поїхали. Подивимось, що буде. Ще на цьому турнірі вдало грають бафери. Але в мене теж вони не прокачані. Ні Брієна, ні Мелія. Так, що ми маємо? Фіолів немає. Фіолів немає. Є четвірочка жовтих квасіра. Але нам цього не вистачить. Угу. Ну, прийдеться прокидати ось так.
Дуже невдало. Давайте тут ще жовті десь пошукаємо. Нам би квасіра нашого раніше зарядити. За сім камінчиків він не зарядиться. Так, давайте ось таке комбо запустимо. Може там... Угу. Не вистачає все одно. Ну, давайте ось так. І сині, і жовті. Трішки ми не встигли. Зовсім трішки. І по трьом попав, але все одно прийдеться ставити хоча б двох бджілок, щоб Дон, можливо, ми заблокуємо. Так, пробиваємо сюди. Пробиваємо сюди. Тайрон вже майже від'їхав. Давайте ось так прокинемо комбо. І зробимо ось так. Так, цю пробили, це чудово. Але цього замало. Так, квасір ворожий всіх нам заблокував. Фіолів немає. Дон там заблокований, але може бути одна сова. Дуже-дуже невдале поле. Синіх теж ми не заряджаємо, фіолів не бачу, як зарядити. І там ще дві бджілки. І Пепі готується пробити. Нам сенсу квасіра немає заряджати. Ми можемо тільки одну бджілочку поставити, нам би фіолів зарядити. Давайте тоді ось так обережно прокинемо. І фіолів немає. Ох, Дон майже від'їжджає. Так, ми заблокували Дон і Заролу. Це добре. Давайте ось так. Треба цих бджілок пробити, але це навряд чи нам допоможе. Без фіолетових. Так, ми можемо одну бджілку поставити.
Так, а вони тут заблоковані. Угу, нам би квасіра ворожого зарядити, тому що вони всі заблоковані. І Адон зараз, якщо почистить, то поставить квасір двох бджілок. Давайте тоді в нього прокинемо. Угу. Так. Ей, б'є все вже зарола. Не знаю, чи варто поставити одну бджілку, нехай буде додатково. Хоча вона може в мої вдарити. Ось де фіоли взяти? Немає де. І синіх не заряджається, сині не заряджаються ніяк. Ну, тільки тут трійка фіолетова, але вона нас не рятує. Ця нам зараз проб'є. Угу, так, Тайром ухилився. Ага, мінус Дон. Це вже гірше. Так, ми можемо дві бджілки поставити. Давайте ось так. Тепер нам потрібні фіоли. Угу. Заблокован квасір. Давайте пробивати сюди. Чистимо поле. Так, цих пробили чудово. Тайром зарядився. Тепер поїхали наші бджілочки. Нам головне заролу пробити. Чи зарел, як її там. Так, ось так. Чистимо поле. Ну і все. Ох, <laughs> важкий бій, але нам вдалося. Так, що ж, поїхали далі. <clears throat> Знов квасір. Знов квасір, знов Дон, але тут медведиця. І у нас є проти неї фільтон. Вона повільна, тому давайте так і поїдемо. Ще раз спробуємо. Чи, можливо, краще було взяти якогось ще діспела, але вже як є. Ну, що ми маємо? Майже нічого, потрібно фіоли шукати четвірку. Знайшли трієчку.
Давайте ось так зберемо комбо. Так, так, так. Жовті. Давайте ось так. І ось так. Медведиця може заряджатись, то, в принципі, нічого страшного в цьому немає поки що. Так, ми вмикаємо квасіра. І все ж таки мішку будемо намагатися пробити. Так, тут фіолетові. Угу. Дон потрібно зарядити. Кріс не хочу взривати, бо там полетить і червоні, і може ця Олеся зарядитись, і вона позбиває наших бджілок. Давайте ось так пошукаємо синій. Нам все одно не вистачило. Добре, тоді давайте ось так ще фіол. Угу. <clears throat> Так, у нас таунт, це чудово. Так, Квасір не відпрацює. Поки є таунт, можемо зробити тоді ось так. Полетіло комбо, чудово. <clears throat> Так, Квасір нічого не робить. Дон нічого не робить. У нас є таунт. Угу. Тепер наша черга пробивати. Так, спочатку ставимо, напевно, бджілок. Потім поставимо сов. І потрібно вже бити сюди. Піньочок там майже заряджений. Напевно, краще його забрати першого. Так, добре. Ну, будемо пробивати сюди. Давайте ось так через комбо прокинемо. Так, далі немає наших камінчиків взагалі. Ну, можна прокинути в квасіра. Вони всі заблоковані. Чудово. Тепер тут шукаємо або жовті, або сині, або фіолетові. Угу. Так, є фіоли трішки. Пробиваємо.
Так, б'ємо сюди. Олесю потрібно забрати. Дон вже нічого не зробить. Так. Є ще фіоли. Ще мож... А, все, закінчили. Так, міньйончики працюють чудово. Так, поїхали далі. Наступний бій. Квасір, який забороняє посилення. Ну, в принципі, таке собі. У нас посилень начебто немає. Лікар по центру. Незрозуміло. Так, таріум нам потрібен для чистки. Можливо, замість Мей взяти ще жовту цю Пепі. Або Бертульфа може вигуляти. Спробувати, як він працює. Давайте спробуємо. Ніколи ним не грав. Хоча він слабенький, без розлімів. Ну, будемо сподіватись на жовтий камінчик. Поїхали. Хоча, може, і даремно. Подивимось. А жовтих і немає взагалі. Трійка фіолетових з червоними. Червоних дуже багато. Але давайте тоді ось так. Ну, поки в морозку можемо прокидувати, він тільки міньйонів зможе поставити. А, ну кого я взяв? Бертульфа проти Квасіра, який забороняє посилення. Ну, сам же ж казав. Ну, комбо, комбо допомогло трішки. Ну, у нас заряджений тайром, тому ми його притримуємо. Давайте зробимо ось так. <clears throat> Зробимо ось так. Пеньочки, вони там під захистом поки що. Давайте спробуємо. Ні, потрібно якогось <clears throat> пеньочка пробивати. Так, так. <clears throat> Давайте трішечки бафнемось, поки є у нас така можливість. Єдине погано, що під пеньками немає наших камінчиків, тому прийдеться чистити поле. Давайте зробимо ось так. Так, синенький це, в принципі, непогано. Угу. Квасір ворожий нічого не зробить. Але він і не зарядився, до речі. Так. <clears throat> Давайте ще сині прокинемо. О, це комбо полетіло чудово. О, Бертульф працює. Так, робимо ось так, ось так, ось так. Пробиваємо. Ну тут вже будемо закінчувати, напевно. Ще комбо.
Подивимось, скільки один камінчик чи два. Давайте прокинемо під бафом. Ну, непогано, непогано. Хоча була моя помилка, там той квасір міг би заблокувати нам посилення і все, ми б нічого не змогли зробити. <clears throat> Так, тут Аделінда бафає атаку. Фіана, паразити, які не будуть зніматись. Дон. Ну, беремо квасіра, звісно. Дон залишимо. Ну, Бертульфа я не знаю, там діспел є швидкий. Може взяти планше. Він пробиває потужно, плюс може дати захист. Ну, давайте спробуємо такою командою. <clears throat> Теж його не використовував ще ні разу. Спробуємо. Так, є четвірка синіх. Кріс, Кріс, Кріс. Ну, начебто щось є під Кріс. Але я не бачу, там роз'їдуться. Хоча, ну давайте спробуємо ось так. Так, роз'їхались. Але добре, ще в сині приїхали. Давайте ось тут прокинемо. Звісно, не хотілося б в Дон кидати сині, але ну, і нам цього, напевно, не вистачить. Давайте ось так. Вистачило для планше. Пробиваємо. Давайте прокинемо жовті обережно. Так. Вмикаємо. Нам би жовтеньких зарядити. Але я не бачу як. Ну, давайте тут прокинемо. Ось так. Полетіло комбо. Нарешті зарядились жовті, але там і Аделінда зарядила. Зараз бафне.
І тички будуть неймовірні. А ми не взяли ніякого діспелу. Оце погано. Так, ну, Дон, я сподіваюсь, заблокують бджілки. Потрібно, напевно, цього Бьорна пробити. Так, так. Ага, він ще й ухиляється. Угу. Дуже-дуже погано. І Мнезіус там на поготові. Він когось нам зможе забрати. І в нас немає ні одної сови. Давайте ось так прокинемо обережно. Квасіра пробивають. Так, спробуємо так зарядити жовтих. Так, бджілки там попали. Подивимось, куди вдарить Мнезіус. Ну, ще непогано. Так, робимо ось так. Все ж таки будемо в Бьорна цього бити. Ти знову хилився. Це вже не дуже. Давайте тоді ось так. Зараз повинно нас вона забафати. Угу. Тепер ось так сині. Що ще одна спроба пробити цього Бьорна, бо він вже готується бити. Так, є пробиття. Тепер четвірочка жовтих. Так, наша Дон теж від'їхала. Фіоли нам нічого не дадуть. Жовт. Давайте пошукаємо жовтий знизу. Немає. Ось це дуже-дуже погано. Мнезіус сильно пробиває. Давайте ось так. Ну, прийдеться тут один жовтий забрати. І синіх нам би. Давайте чистимо поле. Так, кого він вдарить? Квасіра. Квасір витримав. Красунчик. Так, так. Тепер бджілки. Ну, бачите, планшет поставив прикриття, і це може нас врятувати. Так, так. І ось так. Жовті повинні добити. Добре, чудово. Важко, важко даються сьогодні бої, але, в принципі, йде все добре. Так.
Гунар з краю нічого не робить. Мейв неприємна по центру. Напевно, так і поїдемо. Поїхали. Ело, звісно, він хоч і не лікує, але він вбирає всі дебафи. Так, давайте зробимо ось так. Синій кріс. Ось так. Планшет повинен зарядитись. Добре. І спробуємо Мейв пробити. Пробиваємо ось так. Ай, ухилилась. Ну, добре, давайте ось таке комбо-вомбо запустимо. Так, Фільтон. Ну, Фільтон він картонний. Він. Так, запускаємо. Тепер потрібно обережно. Ось так, синій з жовтими. Нам більше загрожує на даний час ця, як її, Зарл чи Зарола. Так, так. Давайте ось так, щоб не турбувати поки нікого. Так, тепер пробиваємо сюди. Угу, добили. Так, добре. Що робити з пеньочком, не зрозуміло. Багато у нас жовтих. Ну, зараз Ело буде чистити, а нам би синіх би ще зарядити. Ну, давайте ось таке комбо запустимо. Угу. Так, б'ємо сюди. Давайте через Ело прокинемо жовті. Сподіваюсь, пеньок не зарядиться з одного камінчика. А ось комбо зарядило його. Ну, ми повинні одну ульту витримати. Ну, крім Фільтон, навіть Фільтон витримав, ухилився. Так, добре. Робимо ось так тоді. Ну, спробуємо пробити. Хоч у нас мінус атака, але я думаю, вистачить. Чудово. Тепер запускаємо Тайрума. Зараз це все знімемо з себе. Ось так. Ну що ж, чистимо поле.
Там Ела все познімає. Давайте ось так синенькі прокинемо. Ела чистить, буде розподілення, але це воно вже їх не врятує. Так, так. Угу. Вмикаємо квасіра. Скільки бджілки? двісті шістнадцять. Ну, в принципі, непогано. Дві бджілки, чотириста тридцять два хп додатково. Непогано. Ось так. Завершуємо сьогоднішній день перемогою. Добре, топ один ми зайшли навіть. Так, дивимося, оборона. Оборона тримається все ж таки в А. Рейтинг двісті шістдесят друге місце. Ну, це вже більш-менш. Ось такий був другий день. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.